Вітаю всіх. Так, розглянемо питання вступу України в ЄС. Ну, дуже цікаво, правда? Треба розглянути його, бо Зеленський каже, в 27-му році ми вступимо в ЄС. Питання, наскільки це правда. Але, знаєте, може бути все, тому що Європі страшно. Взагалі. Стає. Америка наполягає, щоб самі з жопу піднімали і робили щось. Тепер, давайте, Україна у 27-му році. Україна у 2027 році вступить в ЄС. Випало зараз. Тобто зараз хочуть вирішити це питання. Ти на вірному шляху. Круто. А ну, як завжди. Сумнівно. І будь сміливішим. Давайте проаналізуємо. Якщо ми зараз не зробимо сміливі кроки, нас хрен хто куди візьме. Ось так. Обожнюю цю колоду. Тепер колода колесо року, вона більш-менш каже про слово коли. Звісно, я її не показую. Знаєте, всі вже чому. І так, Україна вступить до ЄС у 2027 році. І що мені випадає? О, а мені випадає двічка мечів. Ось сумнівно. Карта сумнівно. Далі. До речі, трійка кубків. І відразу вилізло в мене тут. Ох ти, краса. Оце все мені зараз повилазило. Колесо фортуни, колесо долі. Тобто боротись. Шістка пентаклів. Третя сторона закликає за це боротись. Боротьба. Бояться. Скажімо так, шанс у нас є. А на дні колоди блазень. Блазень. А тепер давайте спитаємо, Європа взагалі хоче бачити Україну в ЄС? Верховна Жриця. Відповідь так. Так, але це Верховна Жриця. Там стільки гімна потаємного. Ну, давайте її розкриємо. Що нам? Паж. Ну, вони б хотіли, якби Україна в війні отримала, знаєте, як перемога не перемога, але результат. Далі. Розчарування. Вони бояться цього. Наслідків війни. І дев'ятка.
Тепер дивіться, якщо вони беруть Україну в ЄС, вони її беруть з тягарем війни, тягарем руйнування, тягарем кордонів, території, всякої стальної баламуті, яку треба далі вирішувати. Оце питання. Вона якби по жриці потрібна, але оці питання територіальні, військові, війна, розчарування, неякість людей, люди без нічого, людям потрібна навпаки допомога, їх це харить, м'яко кажучи. Тому подивимось на дії нашого далі, як він буде з цим боротись і які сміливі кроки буде робити для цього.